Діти мають право на тата і маму! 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 Діти мають право на тата і маму!
Є родина, є країна!
Є родина, є країна! Міністерство освіти, не розбещуй наших дітей!
Українці, вони за сім'ю! Українці за сім'ю! Українці за сім'ю! Українці за сім'ю!
У Києві відбувається всеукраїнський сімейний протест. Причин, звісно, багато для цього, але є дві основні. Перше, під час так званого гей-параду, чи Київ-прайду, чи маршу рівності, а фактично сороміцької ходи, 17 червня на вулиці Володимирській були побиті в кривавий спосіб десятки українських громадян, які у мирний спосіб захищали сім'ю і сімейні цінності і протестували проти так званого гей-параду. Переламані ноги, розбиті голови, люди отримали величезну кількість ударів і лупцювання кийками. Понад 20 людей опинилися в лікарняних закладах, понад 50 людей були затримані. Наголошую, абсолютно за мирний протест, який відбувався. Дякую, дякую. Це люди вигукують слова підтримки для учасників цього всеукраїнського сімейного протесту. Тому сьогодні вийшли люди з усієї України. Приїхали з Донецької області, зі Слов'янська, з Рівненської області, зі сходу до заходу, з півдня на північ, для того, щоб протестувати проти цього свавілля, безпреділа, який був влаштований проти мирних людей, громадян України, які вийшли на захист сім'ї. І ми вимагаємо, щоб в парламенті була створена тимчасова слідча комісія для розслідування всіх обставин справи побиття мирних сімейних активістів. Ми вимагаємо, щоб Міністерство внутрішніх справ провело внутрішнє службове розслідування, і люди, які давали злочинні накази, вони були звільнені і отримали понесли відповідну відповідальність. Також ми вимагаємо, щоб і уряд, і президент України нарешті припинили закривати на це очі і припинили фактично державну організацію так званих Київ-прайдів в Україні. Це був гей-парад на крові, в буквальному сенсі цього слова. Друге. Міністерство освіти України сьогодні реалізує намагання повністю змінити українські підручники, переписати їх, вирізати звідти слова тато, мама, батьки, стосунки між особами протилежної статі. Тобто от всі ці базові речі, які є абсолютно природніми для кожної людини, для кожної дитини. Вони намагаються це вирізати, бо, бачите, це когось там дискримінує. То хочеться сказати до Міністерства освіти: ви там взагалі наукою займаєтесь чи агітацією і ідеологічною пропагандою? Це з яких це наукових міркувань були ухвалені відповідні рішення?
Тому ми звертаємось до Міністерства освіти, до міністра безпосередньо, до всіх там різноманітних співробітників, начальників департаментів. Припиніть вирізати сім'ю, батька, мати, хлопців, дівчат, слова чоловік-жінка з шкільних підручників. Припиніть знущатися і фактично чинити насилля над психікою, над інтелектом молодих українців, хлопців і дівчат, дітей, школярів. Це злочин, це знущання. І українські громадяни не просто просять, а цього вимагають категорично і однозначно. Ми ніхто не потерпить того, щоб над українськими дітьми ставили антисімейні експерименти. Сім'я – це чоловік, дружина, які народжують і виховують дітей. Це основа, це приклад, до якого мають наслідувати, якого мають прагнути діти. А якщо там у когось по-іншому, це окрема історія. Але це не для того, щоб було приводом, для того, щоб змінювати дефініції, поняття взагалі і норми. Тому ми не допустимо і ми категорично вимагаємо покарати всіх винних у побитті мирних сімейних громадян України, які захищають сім'ю. Ми вимагаємо зберегти українські підручники, слова тата і мама для школярів в навчальних програмах.
Щоб ми мали мужність збочення називати збоченнями і не займатися нібито захистом з якихось прав людини. Щоб ми називали сім'ю сім'єю, щоб ми називали тих людей, які продаються за 30 серебряників, за гранти сумнівних західних організацій, щоб ми їх називали громадськими корупціонерами і зрадниками України, українського народу. Дуже дякуємо кожному, хто прийшов сьогодні на цю мирну акцію протесту проти свавілля деяких чиновників, які просувають збочення чи намагаються просувати збочення під виглядом захисту прав людини. Ми вручаємо вам це оці два звернення і просимо вас в 10-денний срок надати відповідь по цим всім питанням.
Я хочу звернути окрему увагу всіх учасників цього заходу і органів державної влади, що люди, які виходять на захист сім'ї і сімейних цінностей, вони дорогу не перекривають. Вони половину центру Києва, а точніше весь центр Києва, не блокують. Ми не робимо двометрові металеві паркани для того, щоб убезпечити.
Не залучено тисячі поліцейських, не витрачаються мільйони державних коштів на організацію просімейних заходів. Саме сімейні заходи захисників сімейних цінностей – це є соціально відповідальні події, які не зловживають коштами державних бюджетів, не обмежують право громадян на вільне пересування, не закривають центр Києва. Тому саме це є прикладом для наслідування відповідальної організації вуличних мирних заходів. А те, що відбулося 17 червня, так званий гей-парад, так фактично сороміцька хода, це була хода на крові. Це була хода, яка обмежила конституційне право людей на свободу слова, на свободу пересування, на свободу мирних зібрань. Сьогодні ми вийшли сюди не лише для того, щоб захистити сім'ю і сімейні цінності, але ми сьогодні вийшли для того, щоб захистити демократію і фундаментальні права людей. Право на свободу слова, свободу пересування і свободу віросповідання.
Є родина, є країна!
Є родина, є країна!